Ввечері 10 жовтня військовою прокуратурою Житомирського гарнізону спільно із співробітниками відділу спеціальної поліції ГУНП в Житомирській області в ході досудового розслідування кримінального провадження задокументовано факт розтрати державного майна. Під час обшуків на території державного підприємства, яке підпорядковується Міністерству оборони України і знаходиться на проспекті Незалежності в Житомирі, було зафіксовано отримання зловмисниками першої частини грошей за металеві конструкції, на які був розібраний ангар, який намагалися реалізувати керівники цього підприємства.
Вообще это мои вещи.
Это ваши вещи. Хорошо, это вещи гражданина, который находился. Аккуратненько. Оп. Опа. Вот как-то так. Вы видели их ранее?
Вообще первый раз вижу.
Первый раз видите.
Первый раз.
У головному управлінні Нацполіції розповідають, слідство було розпочате ще місяць тому.
У ході досудового розслідування встановлено, що службовими особами державного підприємства Міністерства оборони України без відповідального погодження з органами управління майном Міністерства оборони України було списано металевий ангар загальною площею 1500 квадратних метрів. У подальшому оцінивши його в 1 мільйон 100 тисяч гривень, вказані особи прийняли рішення про подальший продаж цього металевого ангару. 10 жовтня 2016 року в місті Житомир працівниками поліції спільно з військовою прокуратурою був задокументований факт отримання ними грошей в сумі 20 тисяч доларів і вилучені ці гроші. Були проведені ряд оперативні заходи. І в ході цих оперативних заходів було задокументовано факт отримання ними першого траншу грошей. Гроші ці це є речовий доказ, який буде фігурувати в кримінальному провадженні. Паралельно з цим, коли вилучались гроші, було проведено низку санкціонованих обшуків на території та у службових приміщеннях державних підприємств Міністерства оборони України по області, в місті Житомирі, де під час обшуків було вилучено службову документацію, комп'ютери, фінансово-господарську документацію та інші речі, які можуть свідчити про протиправну діяльність державних службовців. Також був затриманий вантажний автомобіль з частиною металевих конструкцій ангару, який, собственно, питалися реалізувати дана група осіб.